Вітаю вас, мої дорослі, усвідомлені, цікаві люди. Якщо ви тут підписані на мене, значить я вас такими вважаю. Чому? Тому що вам цікаво і ви бачите в цьому користь підписатися на людину, на астропсихолога, яка пояснює вам, так чому ж те, що наверху, впливає на нас, на людей. Не тільки чому, а яким чином, і що нам від того, і що нам робити з цим. У нас з вами з 6 по 10, сьогодні 9 я записую відео, у нас поєднання трьох планет – Сонце, Марс і Венера. А ще у нас Меркурій зайшов в Козерог. Всі вони зараз зібралися в Козерогі, і це називається стеліум. Коли у нас особисті планети, особистісні, це Венера і Марс, поєднуються з Сонцем, таке відбувається раз на 2 роки. Саме тому змінюється вектор розвитку. Венера і Марс – це жінка і чоловік. Також Венера у нас – це прибутки, це гроші, це відносини. Марс – це чоловік і наші дії, наскільки ми дієві в нашому житті, не тільки балакучі по Меркурію, а наскільки ми ще усвідомлено щось робимо, чи маємо ми план. І ось дивіться, у нас зараз всі ось ці герої, а Сонце – це наш життєвий стратег. І це дуже важливо усе розуміти, як вони компонуються, як вони спілкуються між собою, ці планети. І саме те вони від нас і прагнуть, вони від нас вимагають. Так ось дивіться, я записала коротенький такий конспект для того, щоб усвідомлено, таку концентровану вам дати енергію саме по Козерогу. Тому що він такий, знаєте, ну, дуже любить плани, от саме по ньому я і спрацювала зараз. По Венері, що зараз буде відбуватися впродовж 2 років? Ви вже помітили, що якось не таким чином приходять гроші, або не так часто, або наскоками заробляти гроші. А зараз це не буде працювати якось там миттєво або неусвідомлено. Треба зараз мати план. І я вас ознайомлю. Гроші – це стабільність і опора, надійні джерела доходу, зрозумілі схеми для заробітку і прозорі фінансові ділові домовленості. Саме таким чином ми будемо заробляти або у спілкуванні будь з ким бути. Усе перераховане пов'язане з професійною реалізацією, з відповідальним відносинами і вмінням вибудовувати систему. Робота вдовгу, системний підхід. Ось зараз тільки так ми будемо з вами вчитися заробляти гроші. Відносини з грошима повинні бути як доступ до обмеженого ресурсу.
Венера в Козерогі вчить нас накопичувати, формувати подушку безпеки, йти по чіткому фінансовому плану і заздалегідь вибудовувати стратегію витрат і вкладання грошей. Довгострокові інвестування в нерухомість і оренду. Тобто, якщо ви мене запитаєте, Таня, а що зараз робити з грошима, ось я вам кажу. В нерухоме майно вкладаємо, в матеріальні активи, золото, цінні монети і папери. Адекватна економія, розумна фінансова стриманість, відмова від марнотравства. Це і буде збереження фінансової стійкості і заробітку всіх нас людей. Люди зараз будуть менше витрачати гроші емоційно. Я вам дуже раджу навчитися. Я розумію, що важко буде повітряним стихіям, у кого, наприклад, це Терези у нас, водолії і близнюки, і водяним знакам буде важко. Це раки, скорпіони і риби. Чому буде важко? Тому що зараз я говорю абсолютно в земних стихіях. І це від нас зараз буде вимагати космос і наші планети. Венера – це наше тіло. І наскільки ми любимо себе і своє тіло, наскільки ми синхронні з цим всім, настільки ми і піклуємось, і заробляємо гроші. Тобто ми настільки і притягуємо. Якщо ми не піклуємося про своє тіло, не маємо ніяких планів і стратегій, то у нас і не буде грошей. Вибудувати режим зараз важливо, режим харчування, режим тренування, графіки мати і дисципліну. Турбуватися про своє тіло і пам'ятати, що таким чином ми дбаємо про свою і фінансову безпеку. На всіх рівнях нам треба зрозуміти, щоб був у нас план, контроль, режим, дисципліна, усвідомленість, зрілість, відповідальність. І тоді буде нам щастя, тому що Марс – це і є наш прояв, те, наскільки ми впевнено, сміливо, стратегічно вміємо йти до своїх цілей. І от нам під це все в своєму житті треба мати план, контроль, режим і таке решта, що я перерахувала. Далі, поки у нас Юпітер в ракі, що таке рак? Це водяна стихія і це про внутрішнє. Тобто у нас буде інтуїція, ми не будемо тільки такі зашорені на планах. У нас буде інтуїція, якою ми будемо Користуватися внутрішньо, відчувати себе, свої потреби і рухатися в тому напрямку. Але тут треба просто зрозуміти, що головніше. Головніше те, що я зараз даю, тому що сонце у нас головніше. І воно поєднується з Венерою, з Марсом і поруч ще Меркурій. Тобто Меркурій – це те, про що ми говоримо. І от ми будемо навіть домовлятися, говорити про це. І зараз, коли концентрована енергія до 10 січня поєднується це в одному градусі, в 18 градусі в Козерогі, дуже важливо знати, про що ваша стратегія, куди ваші плани вибудовувати і яким чином ви будете зараз заробляти кошти, де ви будете домовлятися і заробляти, і які відносини з якими чоловіками і жінками у вас зараз будуть краще всього. Кому це здається дуже важко, незрозумілим, давайте я вам поясню, що вам дивитися, якщо ви усвідомлені, на мене підписані і у вас є перед собою натальна карта, а ті, хто до мене приходить, я завжди демонструю і даю вам запис наших зустрічей, астроконсультацій. Тому дивіться, я дивлюся у себе, де в мене знаходиться управитель Козерогів, тому що там 4 планети і стеліум із 3 планет. Я дивлюся, де в натальній карті і де в транзиті зараз це відбувається. І потім дивлюся, де в мене в натальній карті Венера, Марс, а потім дивлюся в транзиті, тобто в прогресії, де зараз це відбувається. Тому що коли ми народилися, планети якось там стояли по відношенню один до одного, 12 знаків зодіаку, і вони якимось чином там розсіялися, так? В цих 12 областях життя. А зараз, коли вони йдуть, вони скопичилися, Венера, Марс і Сонце, Меркурій в Козерогі. І де у вас знаходиться цей Козерог? Кому знову важко, і ви не знаєте вашу натальну карту, і ви жодного разу не були. Я вас дуже запрошую, приходьте на астроконсультацію задля того, щоб на власні очі подивитися і зрозуміти, так де вам бути зараз, куди спрямувати усі свої сили, енергію і створювати плани, стратегію, бути дисциплінованими, усвідомленими і зріти, виховувати себе. І у спілкуванні з грошима також. Запрошую вас, діліться, будь ласка, цим відео, приходьте на астроконсультацію, підписуйтесь, радьте своїм рідним і близьким, діліться цією інформацією, а ще дуже добре, будь ласка, пам'ятайте про енергообмін і коментуйте, запитуйте мене в коментарях. Таким чином, це відео буде бачити багата кількість людей, наших україномовних людей по всьому світу. Па-па, я вас дуже ціную, люблю.
До зустрічі! Буду записувати відео тепер дисципліновано один раз на тиждень. Бачите, я також вчуся бути дисциплінованою.